Прогноз погоди підготовлений Погоднік.ЮА. Погода на тиждень з 2 по 8 грудня. Перший місяць зими розпочнеться на європейський манер, хмарною, вологою та помірно теплою погодою. Сонячного світла цей тиждень буде мало. Середньодобова температура повітря коливатиметься від плюс 2 до плюс 5. Невеликий денний мінус буде на півночі, центрі та заході. Вночі мороз до мінус 5 градусів. Вітер південно-східний, східний, його середня швидкість становитиме від 2 до 4 метрів за секунду. На півдні та сході будуть пориви до 7-8 метрів за секунду. В більшості людей грудень асоціюється зі снігом, але він пройде лише в Умані, Кривому Розі, Білій Церкві та Дніпрі. Надовго на землі він не залишиться. На вихідний погода радуватиме плюсовими позначками. Температура підніметься до плюс 9, плюс 11. При слабкому вітрі існує значна ймовірність туманів, на що слід звернути увагу водіям та пішоходам, особливо в умовах короткого світлового дня. Грудень – найтемніший місяць року, пора хмарного неба та ранніх сутінків. До зимового сонцестояння, яке буде 21 грудня, тривалість дня зменшиться до 8 годин 10 хвилин. Аби ви завжди були в курсі актуальних змін у погоді, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на 2 тижні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте погоднік на свій телефон. Погода 2 грудня. Понеділок. На заході в перший день тижня місцями хмари закриватимуть сонячне світло. Вночі від мінус 5 до плюс 2. Протягом дня у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях плюс 2, плюс 6. Швидкість південно-східного, південного вітру від 1 до 5 метрів за секунду. У центральному регіоні очікується хмарна погода з невеликими сонячними проясненнями. В нічний період до мінус 4. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси від 0 до плюс 3. Вітер південно-східний, східний, його швидкість від 1 до 3 метрів за секунду. На півночі похмуро, але сухо. В темну пору доби до мінус 3. В денні години у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові температура повітря становитиме плюс 1, плюс 3. Вітер південний не перевищуватиме 3 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В перший день тижня сонце буде заховане за хмарами протягом дня. Вночі мороз до мінус 3 градусів, вдень до 2 градусів тепла.
Швидкість південного вітру не більше 1 метра за секунду. Від учора в Києві запрацювала резиденція Святого Миколая у Великій Лаврській дзвіниці. Вона діятиме до 25 грудня. Усі охочі зможуть написати листа чудотворцю та відвідати арку бажань, щоб загадати найзаповітніше – зустрітися зі Святим Миколаєм особисто та зробити фото на згадку. А ще оглянути святкову виставку «Єдність Різдва поколінь». А із 5 грудня у Києві запрацюють офіційні ялинкові ярмарки. Їх відкриватимуть поступово. У південному регіоні в понеділок домінуватиме хмарна погода та відсоток виникнення опадів невеликий. В темну пору доби від мінус 3 до 0. Денна температура повітря у Запоріжжі, Одесі, Херсоні та Миколаєві плюс 1, плюс 2. Вітер східний, північно-східний, подекуди пришвидшиться до 6-7 метрів за секунду. На сході в перший день тижня мінлива хмарність з короткочасними сонячними періодами. Нічна температура від мінус 5 до мінус 3. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Маріуполі, Луганську, Краматорську та Сіверськодонецьку. Невеликі коливання від мінус 1 до плюс 1. Вітер східний, південно-східний дутиме зі швидкістю від 1 до 5 метрів за секунду. Погода 3 грудня. Вівторок. На заході України хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. У нічний час від мінус 3 до 0. Вдень у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях від 0 до теплих плюс 5. Вітер південний не перевищуватиме 4 метрів за секунду. У центрі у вівторок суцільна хмарність і жодного натяку на сонце. У нічні години від мінус 4 до мінус 2. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси від мінус 1 до плюс 2. Вітер південний, південно-східний дутиме зі швидкістю від 1 до 3 метрів за секунду. На півночі у вівторок сонце ховатиметься за хмарами протягом дня. З настанням ночі від мінус 4 до мінус 2. Денна температура повітря в Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові опуститься до мінус 1. Швидкість південного вітру від 1 до 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У столиці у вівторок похмуро та прохолодно. Без опадів. Вдень температура не більше нуля, вночі до мінус 3. Вітер південний, спокійний до 1 метра за секунду.
У південному регіоні у вівторок в небі переважатимуть хмари. В Одесі дощ. У темну пору доби від мінус 4 до 0, вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві плюс 1, плюс 2. Вітер східний до 4 метрів за секунду. У Бердянську та Скадовську пориви до 6-7 метрів за секунду. На сході України доволі похмуро, проте ймовірність опадів мінімальна. Нічна температура повітря від мінус 3 до 0. Протягом дня у Харкові, Донецьку, Краматорську, Покровську, Луганську та Ізюмі від мінус 1 до плюс 2. Швидкість південно-східного вітру від 1 до 5 метрів за секунду. Погода 4 грудня. На заході переважно похмуро, сонячних прояснень поки не очікується. В темний час доби від мінус 4 до плюс 1. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі температура коливатиметься від 0 до плюс 5. Швидкість південного вітру до 2 метрів за секунду. До речі, за народними повір'ями, 4 грудня вважається визначальним для прогнозу погоди на весь зимовий період. Якою погода буде сьогодні, такі й будуть наступні 3 місяці. У центрі на екваторі тижня хмарний покрив зберігатиметься протягом дня. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси прохолодно від мінус 1 до плюс 2. Вітер східний, його швидкість не перевищуватиме 3 метрів за секунду. На півночі сірі хмари щільно вкривають небо, створюючи меланхолійний настрій. В нічний період мінус 4, мінус 2. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові від мінус 1 до плюс 1. Вітер південний, південно-східний, його швидкість від 1 до 3 метрів за секунду. Погода у Києві. У середу в столиці хмарно, сонячні прояснення очікувати не варто. Денна температура триматиметься на рівні нуля, вночі похолодання до мінус 3 градуси. Швидкість південного вітру до 1 метра за секунду. У південних областях теж похмуро, та час від часу сонце радуватиме теплими відрізками. Нічна температура коливатиметься від мінус 2 до 0 протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві від плюс 2 до плюс 4. Найтепліше в Сімферополі, там до 6 градусів тепла. Вітер східний, північно-східний від 2 до 7 метрів за секунду. У східному регіоні середа обіцяє бути похмурою. В темну пору доби від 0 до мінус 2. Вдень у Харкові, Краматорську, Покровську, Донецьку, Луганську та Ізюмі температура повітря від мінус 1 до плюс 2. Вітер східний, південно-східний дутиме зі швидкістю від 1 до 5 метрів за секунду.
Погода 5 грудня. Четвер. На заході день буде похмурим, в нічний час доби від мінус 3 до мінус 1. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі становитиме мінус 1, плюс 5. Швидкість південно-східного вітру до 3 метрів за секунду. У центральних областях у четвер зберігатиметься суцільна хмарність. В Умані та Кривому Розі можливий невеликий сніг. Вночі температура коливатиметься від мінус 2 до 0. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси плюс 1, плюс 3. Вітер змінних напрямків в межах 1-3 метрів за секунду. У північному регіоні сонце буде заховане за хмарами протягом дня. У Білій Церкві пролітатиме сніг. У ніч на четвер до мінус 2. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові не більше 1 градуса тепла. Вітер східний, південно-східний, його швидкість від 1 до 3 метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер в столиці хмарно, сонце відтермінувало свій візит надовго. Температура повітря протягом доби коливатиметься від 0 до мінус 2 вночі. Швидкість східного вітру до 1 метра за секунду. У південних областях у четвер на небі утримаються хмари, які закриватимуть сонячне світло. Вночі від 0 до плюс 2. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві показники температури порадують невеликим теплом до плюс 4. Вітер східний, північно-східний від 2 до 8 метрів за секунду. У східному регіоні похмуро. З настанням ночі від мінус 2 до плюс 1 у Харкові, Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі та Луганську денна температура становитиме плюс 1, плюс 3. Вітер східний, його швидкість коливатиметься від 2 до 6 метрів за секунду. Погода 6 грудня. П'ятниця. У західних областях в п'ятницю кількість сонячного світла буде мінімальною. З настанням ночі від мінус 1 до плюс 3. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську температура повітря коливатиметься від плюс 2 до плюс 8. Вітер південно-східний, південний, його швидкість до 3 метрів за секунду. У центральній частині України похмуро. У Дніпрі пройде дощ з мокрим снігом. В темну пору доби від мінус 1 до плюс 1. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси становитиме плюс 1, плюс 4.
Вітер змінних напрямків дутиме зі швидкістю до 3 метрів за секунду. На півночі України хмарність продовжується. Нічна температура від мінус 1 до 0. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові від 1 до 2 градусів тепла. Швидкість південного, південно-східного вітру від 1 до 3 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В п'ятницю похмуро. Денна температура повітря до плюс 2. В нічні години похолодає до мінус 1. Вітер південно-східний, його швидкість не більше 1 метра за секунду. У південному регіоні цієї п'ятниці хмарні тенденції порушать сонячні прояснення. Вночі температура повітря від мінус 1 до плюс 3. Протягом дня в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві до плюс 5. В Сімферополі до 9 градусів тепла. Вітер східний, північно-східний, його швидкість від 1 до 7 метрів за секунду. На сході України на небі пануватиме суцільна хмарність. У нічні години до мінус 1. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі та Луганську повітря нагріється до плюс 1, плюс 3. Швидкість східного вітру від 2 до 7 метрів за секунду. Погода 7 грудня. Субота. Захід в перший вихідний день хмарна погода. В Ужгороді та Луцьку пройдуть дощі. В нічні години від 0 до плюс 4. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську потепліє до плюс 4, плюс 7. Вітер південний, південно-східний, його швидкість від 3 до 5 метрів за секунду. У центрі України субота сіра та похмура. Нічна температура становитиме від мінус 1 до плюс 1. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкаси коливання від плюс 1 до плюс 4. Вітер південно-східний до 4 метрів за секунду. Цікавий факт про Кіровоградську область – це регіон, де розташований географічний центр України. Він знаходиться біля села Мар'янівка в районі Добровеличківки. Це символічне місце відзначене пам'ятним знаком і є популярною локацією серед туристів. У північному регіоні в суботу до хмарності додадуться невеликі дощі в Коростені та Житомирі. У нічний період від мінус 1 до плюс 3. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові коливатиметься від плюс 2 до плюс 5. Швидкість південного, південно-східного вітру від 2 до 4 метрів за секунду. Погода у Києві. Субота буде похмурою та сухою. Вночі на вулиці буде 0, вдень незначне потепління до 3 градусів тепла.
Вітер південно-східний до 2 метрів за секунду. На півдні України небо буде затягнуте густими хмарами, які перекриватимуть сонячне світло. Температура повітря вночі опуститься до мінус 1, плюс 4. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві до плюс 4, плюс 6. Вітер східний, південно-східний, його швидкість до 5-7 метрів за секунду. У східному регіоні у суботу знову похмуро. Вночі до мінус 1. Денна температура у Харкові, Донецьку, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську становитиме плюс 1, плюс 3. Вітер південно-східний, східний коливатиметься від 2 до 5 метрів за секунду. У Маріуполі пориви до 8 метрів за секунду. Погода 8 грудня, неділя. У західному регіоні в неділю хмари поєднуватимуться із дощем, який пройде у Хмельницьку та Ужгороді. В темну пору доби температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 5. Вдень у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс 5, плюс 9. Вітер південно-східний, південний не перевищуватиме 3 метрів за секунду. У центрі України в останній день тижня сонце буде заховане за хмарами протягом дня. Нічна температура повітря від мінус 1 до плюс 1. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси до плюс 3, плюс 6. Вітер південно-східний, його швидкість від 2 до 5 метрів за секунду. На півночі в неділю похмура погода. Дощ прогнозують у Чернігові. В нічні години коливання температури від мінус 2 до плюс 5. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові повітря нагріється до плюс 2, плюс 7. Вітер південно-східний, його швидкість не більше 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У небі над столицею хмарний покрив зберігатиметься протягом дня. У ніч на неділю до плюс 2, вдень до 5 градусів тепла. Швидкість південно-східного вітру до 2 метрів за секунду. У південній частині України похмуро й жодного натяку на сонце. У ніч на неділю від 0 до плюс 4. Денна температура повітря в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві радуватиме теплом до плюс 5, плюс 9, в Сімферополі до плюс 11. Швидкість східного вітру від 2 до 7 метрів за секунду. На сході в неділю хмарно. Нічна температура повітря від мінус 2 до 0. Протягом доби у Харкові, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську повітря нагріється до плюс 1, плюс 4. Вітер південно-східний, його швидкість від 2 до 8 метрів за секунду. Слідкуємо за прогнозами та підписуємось на Погоднік.